Тепер поговоримо з вами про контрольну роботу з образотворчого мистецтва. Це предмет, який вивчає мистецтво малюнку, ліплення, творчості певної, так? І у нас дуже багато запитань буде саме про живопис в цій контрольній роботі. Взагалі, слово живопис складається з двох слів: живо і писати, так? Живопис – це написання того, що живе, справжнє, те, що є насправді, так? Все, що людина бачить, вона може це намалювати, а художники кажуть написати. І визначення, що таке живопис, це вид образотворчого мистецтва, пов'язаний з передачею зорових образів за допомогою нанесення фарб на поверхню, таких як олійні фарби, гуаш, темпера та інших засобів техніки живопису. Тобто живопис – це передача того, що ми бачимо, за допомогою фарб будь-яких. І також у нас є різні жанри образотворчого мистецтва. Ми знаємо, що багато картин групуються за тим, що на них намальовано. Якщо намальована людина, її обличчя, її постать, то це у нас портрет. І так, жанри з образотворчого мистецтва. Портрет – зображення людини. Також ми знаємо ще таке слово натюрморт. Це зображення неживого предмета в ужитку, наприклад, вази, посуд, ще у нас, ось, наприклад, зірване яблуко, викорчуване дерево тощо. Тобто неживе. Натюрморт – це зображення неживого. Пейзаж – це зображення природи.
Також є ще такі жанри образотворчого мистецтва, як батальний, тобто зображення воєнні події та життя армії. Побутовий зображає повсякденне життя. Історичний – зображення історичних подій. Міфологічний – зображення події або героїв з міфології. Анімалістичний. Animal – це з англійської тварини. Зображення тварин у живописі, графіці або скульптурі. Мариністика – зображення море, морський пейзаж. Ще окремий жанр – автопортрети, зображення самого себе. Архітектурний – зображення архітектури та інтер'єру, тобто будівлі, споруди різні, міста. І релігійний – зображення подій з Біблії і тому подібного. Ось у нас 12 жанрів образотворчого мистецтва. Таке запитання у вас зустрінеться в вашій контрольній роботі. На перші три запитання, точніше, на перші два запитання ви вже зможете відповісти, оскільки ми це проговорили. Третє запитання – значення або переклад слова акварель. Ми знаємо, що у нас є акварельні фарби. Ми вміємо їм користуватися і знаємо, що для того, щоб малювати акварельними фарбами, треба багато води. Тому що це акварельна фарба, вона є водяниста. І вона так і перекладається – водяниста фарба. Вона на основі водної створена. Вона полюбляє воду. Тобто значення переклад слова акварель – аква – це вода. Ми чули також, наприклад, в рекламі, да, аква. Все, що з аква, це пов'язано з водою, тому що аква – це вода. І акварель – це водяниста фарба. Четвертим запитанням у нас буде «Знайди, де зображено живопис». Ми вже сказали, що живопис – це зображення того, що ми бачимо за допомогою фарб. Розгляньте, будь ласка, всі ці малюнки і подивіться, де ж тут зображено те, що є насправді фарбами. І оберіть це. Далі вам представлені види образотворчого мистецтва в п'ятому запитанні. Які ж види саме образотворчого мистецтва бувають?
Оберіть лише ті, які відносяться саме до образотворчого мистецтва, тобто до зображення. Це може бути зображення за допомогою плоского, наприклад, малюнок, або зображення за допомогою об'єму, якась скульптура. Тобто обираємо те, що у нас відповідає образотворчому мистецтву. Далі у нас запитання шосте, що таке графіка? Ми знаємо, що графіка – це вид образотворчого мистецтва. Нам навіть сама відповідь допомагає, да? Твори якого виконуються графічними матеріалами. Графічні матеріали – це у нас крейда, олівці, ручки, тобто те, чим ми можемо намалювати графіку. Такі картини, які зображають чіткі лінії, переважно чорно-білий малюнок. Це графіка. На сьоме запитання ми вже з вами відповіли, що таке жанри образотворчого мистецтва, які вони бувають. Оберіть, будь ласка, собі правильну відповідь. Далі восьма лінія горизонту. Це, давайте згадаємо з природознавства, що таке лінія горизонту? Це уявна лінія, яка недосяжна, ми її не можемо досягнути, вона уявна, торкання неба і землі. В малюванні, в образотворчому мистецтві також є лінія горизонту. Перше, що робить художник, коли сідає за малюнок свій, за картину, він умовно розкреслює собі аркуш і виділяє цю лінію. Вона зазвичай трошки вище середини аркуша позначається. Лінія, де умовно буде небо торкатися землі. Далі у нас 9, 10, 11, 12 запитання є про кольори. Які ж основні кольори? Є основні і є похідні. Основні – це ті, які в чистому вигляді є в природі, а похідні – це вже змішання цих основних кольорів між собою, і через змішання їх утворюються похідні кольори. Тож, основними кольорами є жовтий, синій і червоний. Всі інші кольори – це змішання цих кольорів. Наприклад, зелений – це змішання жовтого і синього. І, наприклад, помаранчевий – це змішання жовтого і червоного. І так далі, так інше. Виділяють також холодні кольори і теплі кольори. Холодні кольори – це ті, які зображають холод. І дивіться, там треба вибрати правильні відповіді, тобто не одну відповідь, а декілька. Оберіть ті, які зображають холод, і вони навіть здаються холодними, так? І теплі кольори також оберіть. Це ті, які зображають тепло, жару. І дуже, я думаю, це інтуїтивно, ви одразу зможете обрати правильні відповіді. І останнє запитання – засоби виразності у живописі. Тобто, за допомогою чого в живописі взагалі зображаються об'єкти, предмети. Як ми вже казали з вами, живопис – це створення образів за допомогою фарб. Тобто, основним засобом виразності у живописі є колір. Якщо в графіці зображають за допомогою ліній, точок і все це компонують між собою, то в живописі створюють картини за допомогою кольорів, деякі поєднання між ними. І таким чином ми бачимо, утворюється картина гарна, пишеться. Тож, таким чином ми з вами проробили обидві контрольні роботи, і тепер вам треба їх в редакторі написати.